Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео, вона тільки частково стосується трейдингу. Розмовляти я більше буду про блогерство, але я раджу всім глядачам переглянути це відео від початку до кінця, тому що воно дуже важливо, і якщо ви амбіційний, то воно відкриє перед вами нові можливості заробітку на криптовалюті. Не тільки заробітку трейдингом, а заробітку блогерством. Я спробую розказати та показати на прикладі всі ті таємниці, так скажемо, які використовуємо ми, блогери, для того, щоб заробляти на криптовалюті. Розкажу та покажу партнерські програми від бірж, від топових бірж. Тобто я розкажу всю ту подноготну, як то кажуть, покажу всі графіки, розкажу всі деталі, всі подробиці, також відповім на всі ваші запитання, тому що ця серія роликів, ця серія відео про блогерство, вона буде якби націлена на те, щоб якомога більше людей змогли стати блогером, змогли заробляти на цьому гроші. Тому що блогер в будь-якому випадку заробляє гроші, трейдер в основному втрачає гроші. По статистиці 9 із 10 трейдерів втрачають свої гроші на протязі першого року трейдингу. Тому, якби, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті, то вам треба стати частиною якби, криптоспільноти всієї загальної, тобто цього криптосвіту, чи як там сказати правильно. І заробляти треба не на трейдингу, а на якби обслуговуванні оцього всього процесу. А насправді і біржі також заробляють в основному не на якихось там акціях чи ще на чомусь. Вони заробляють на тих комісіях, які платять люди їм за трейдинг. Тому ті блогери, які зрозуміли це, вони теж намагаються заробляти саме на комісіях і стати частиною цього криптосвіту. І так, давайте розпочнемо. Я для прикладу створив новий проєкт, новий канал, який називається HODL. Канал створив я, зараз я перейду в студію. Канал створив десь тиждень тому і почав записувати відео. Відео я пишу сюди кожен день, іноді по два відео, іноді по одному відео, як є настрій. Я вже якби маю багато досвіду в написанні цих відео, тому вони не займають, цей процес мене не займає дуже багато часу. Я пишу відео в середньому за час, за 1,5 години це максимум. Останнє відео про Binance Pay я записав за 30 хвилин, навіть за 28.
Канал цей я веду російською мовою, тому що, ну, як ви розумієте, російськомовного контингенту раз в 5 або в 6 більше, ніж україномовного. Тому веду російською мовою. Якщо б я знав англійську мову добре, я б вів його англійською, бо там англомовних людей ще більше. А канал створений для того, щоб чисто продемонструвати вам, як можна стати блогером. Я розраховую, що десь за півроку я досягну результату в 2-3 тисячі доларів прибутку в місяць, можливо 5. Тобто цей прибуток буде не з трейдингу, я не буду тут торгувати, показувати, як я там торгую, заробляю. Я буду розказувати найпростішу інформацію, як, наприклад, зареєструватись на біржі, як отримати бонус, як купити криптовалюту, як її перевести, як створити ордер, як там приймати участь в лаунчпадах. Тобто я буду розказувати ту інформацію, яку може розповідати кожен з вас, кожен з тих, хто зараз слухає це відео. Щоб ви не думали, що я там буду якусь складну інформацію розказувати, яку не може розказати блогер. Що стосується обладнання, зараз я записую з ноутбуку, сидячи на дивані, у мене немає ні мікрофону, у мене немає камери. Я і свій основний канал Мамкин Трейдер, який називається, теж веду таким чином, ніколи не використовував ніяку апаратуру. Пишу все на ноутбук або на телефон. У мене звичайний ноутбук, він якби, ну, простий ноутбук, купував його там за $650. І цього вистачає, щоб вести відео. Монтую я ці відео, записую їх з допомогою цієї от програми Screen Recorder. Вона є безкоштовна, є платна версія. У мене, по-моєму, платна версія, бо реклама задовбала, тому я купив собі, вона коштує недорого. А монтую відео я за допомогою відеоредактора. Він вбудований в кожну операційну систему Microsoft. Називається він, так і називається, відеоредактор. Ось він. Також його можна зайти через програму фотографії. Заходимо в програму фотографії. І тут ми вибираємо наше нове відео. І можемо вже його обрізати, створювати. От я нарізав минуле відео. Тобто я вирізав якісь там зупинки, якісь там помилки, вирізав і нажав кнопку «Завершити відео», і воно в мене склеїлось, і я його виклав на YouTube. Ось воно. Таким от чином я без всіляких затрат веду свої канали. І якщо хтось там думає, що треба там кучу грошей на рекламу, там, на піар, на обладнання, цього не треба. Треба кучу вашого бажання розвиватись і якби заробляти на цьому гроші. Так, ну я думаю, з цим трішки розібрались. Я буду записувати серію таких відео. Прохання до вас написати в коментарях ті питання, які б ви хотіли, щоб я розказав в наступному відео. Тому що тема така дуже широка, і розмовляти тут можна годинами. Я намагатись буду вкластись там хвилину в 20.
Розкажу таке, знаєте, якби ввідна лекція буде, а потім ми будемо з вами розбирати якби вже нюанси. Я розкажу, як я заповнюю відео, тобто як я придумую назву, як я пишу теги, чому я такі теги пишу, що там, якби, чому назва така, чому опис такий. Тобто ми дійдемо до всіх нюансів, які стосуються заповнення відео. Чому я роблю таку картинку примітивну? По-перше, бо я не вмію робити інші картинки, а по-друге, тому що вона така якби виділяється серед інших. Ну, мені здається, що вона виділяється. Зараз я хочу трішки зупинитись на самій партнерській програмі від бірж. Біржа Bybit дала мені добро на те, щоб я якби розказував всі ці от нюанси. Загалом біржі не дуже хочуть, щоб партнери розказували, що вони там щось заробляють, скільки вони заробляють. Але мені вдалося домовитись, тому я зможу вам показувати все на прикладі. Не є секретом те, що канал я веду для того, щоб заволікти собі рефералів. Тобто записую відео таким чином, щоб людина, ну і акцент на такі відео, які будуть дивитися люди-новачки, які ще не торгували або торгували, але там не на всіх біржах. Тобто головна задача для мене зараз заволікти людей до себе на біржу. В кожному відео я розміщую в описі під відео, я розміщую посилання, це посилання, партнерські посилання, по яким люди реєструються, а я потім з них вже заробляю собі гроші. Чому я записую це відео зараз, поки у мене ще якби немає таких якихось видатних результатів, я ще нічого і не заробив. Люди вже зареєструвались, у мене вже є 11 рефералів на біржі Bybit. І якби ніхто ще з них не торгував, вони торгували, але торгували вони на спотовому ринку, а там зараз нема комісії. А якщо нема комісії, то, вибачте, ви нічого не заробляєте. Ось, дохід у мене 0. У мене вже є 11 рефералів. На канал я виклав дуже багато відео, але якби їх дивляться дуже мало. І ось я хочу вас всіх попередити, тих, хто може вже пробував, а може ще спробує записувати собі відео, робити канал, стати блогером. Вам не треба зупинятися, якщо ваше відео ніхто не дивиться. Можете глянути, ось моє відео теж ніхто не дивиться. От відео, це якби одне з топових. Ось відео про Launchpad, 29 переглядів, ось 25. Половина з цих переглядів, ну може не половина, там третина переглядів мої, бо я якби переглядаю з власного аккаунта, переглядаю з додаткового аккаунта і лайкаю собі їх. Це може робити кожен з вас. І ніхто вам не заборонює це робити. Ви можете попросити ваших друзів, щоб друзі переглядали ваші відео і лайкали. Важливо, щоб вони переглядали ваше відео повністю. Не тільки там перші 5 секунд, а повністю. Бо YouTube реагує, коли люди дивляться відео дуже довго. YouTube це подобається, і тоді якби відео просувається вверх. Ну ось ви бачите, що моє відео мало хто дивиться. Ось. Але це вас не повинно зупиняти, тому що ви тільки починаєте.
Коли я починав вести свій канал перший Мамкин Трейдер, то в перші півроку я якби вів його чисто на ентузіазмі. У мене там було декілька підписників. Я тоді ще не розумів, як правильно це все робити, як правильно їх зволікати, як там які там партнерки є на біржі. Зараз я це все розумію, мені це все простіше. Але, бачите, якби у мене і опит є, досвід точніше, да, є у мене, але все одно результат такий невидатний. Бо я не вкладаюсь в рекламу, я їх ніде не піарю, нікому про них не розповідаю, тому ось такий от результат, да, скромний, так скажемо. І кожен, хто з вас почне, він повинен розуміти, що перший місяць ви будете робити, робити, робити і нічого від цього не заробляти, ну, окрім задоволення якогось, бо ви щось робите і є якийсь результат. І так, давайте перейдемо саме до партнерської програми. Для того, щоб стати партнером біржі Bybit, наразі не потрібно робити нічого там видатного, нічого складного. По-перше, вам треба бути зареєстрованим по партнерському посиланню, тобто ви повинні бути рефералом чимось. І саме не просто рефералом, а рефералом партнера біржі. Ну, тобто, якщо ви реєструвались по моєму посиланню, то у вас є змога стати партнером. Або по посиланню іншого партнера, то ви теж можете стати якби субпартнером. Це якби спрощена система, коли ви можете співпрацювати з біржею. Наприклад, на біржі Binance такої системи немає, і там, щоб стати партнером, треба мати ком'юніті 5000 людей. Ну, ось такі от правила. На біржі Bybit теж є такі правила, але в них є оця субпартнерська програма, яка дозволяє якби головним партнерам заволікати ще партнера. Той партнер, який приходить по субпартнерській програмі, він має такі ж самі умови, як і головний партнер. Просто різниця, що той, хто заволік субпартнера, він ще буде отримувати 10% від комісії. Тобто він не буде забирати у субпартнера, а додатково буде отримувати. Це якби дає шанс біржі розвиватись, ну, якби швидше. Швидше, ніж Binance той саме розвивається. Я думаю, ви помітили, що біржа Bybit там за останній рік вона X3 зробила по своєму обсягу, по обсягу трейдингу, по обсягу людей на ній, по обсягу партнерів цієї біржі. Тобто вони якби розвиваються швидко, тому що вони дають такі от зручні умови, де кожен може стати партнером і заробляти. А мені зробили партнерський кабінет відразу, тому що я попросив. А вам його зроблять, як у вас буде, ну, наприклад, там 50 або 60 підписників на вашому каналі. Тоді ви зможете подати заявку. Посилання на сторінку, де можна подати заявку, я залишу в описі під відео. Або ви можете знайти її прямо з біржі. Заходимо от сюди, от тут є, от, де вона тут? Партнерська програма. Ось вона, партнерська програма. І потім ви вже подаєте заявку.
Де тут кнопка є, от подати заявку. Нажимаєте подати заявку і якби ви подаєте заявку. Але якщо ви реєструвались по партнерському посиланню, то вам її затвердять в 99% випадків. Якщо ви реєструвались самі від себе, то там вже вам якби треба мати якийсь рівень, ну тобто мати якийсь ком'юніті, що ви прийшли на біржу не просто так, якби, а вже у вас є якийсь канал, є якийсь там чат, що ви якби дійсно блогер. Ось така от різниця. Тому як вам, який шлях вибрати, чи стати чимось рефералом, потім подати заявку, і це буде простіше, чи досягти чогось, потім подати заявку, це буде складніше. Ось вся різниця. Що стосується того, скільки відсотків платить біржа вам за рефералів. Коли ви тільки стаєте партнером, вам дають 25% від всіх комісій ваших рефералів. А згодом, коли у вас вже буде більше рефералів, у мене вже їх 11, як бачите, це за тиждень вони приходили до мене. Ось там в день, там по 2, по 3, по одному приходять. Ну, коли як. Чим більше рефералів, чим більше вони будуть торгувати. Об'єм торгов можна глянути тут. Ось, бачите, вони ж торгували, але якби, ну, комісії ще нема. Тим більше буде відсоток комісії, яку біржа буде віддавати вам. Ну, якби ділитись з вами. Максимум, що можна досягти на біржі Bybit, це 45%. 45% вам дадуть, коли у вас буде десь 2000 рефералів. 2-3 тисячі рефералів, в залежності від того, які вони там активні, неактивні будуть, то вам дадуть 45% і якби, ну, майже половина. Комісію ви отримуєте не тільки з спотового ринку, а отримуєте і з ф'ючерсного ринку, з опціонів, з ф'ючерсів USDC, а також з стейкінгу, ну, депозитів цих, які є. Також з депозитів ви отримуєте і там комісію. Тому я от у своєму каналі Мамкин Трейдер часто рекламую ці депозити. Тому що мені вигідно, щоб ви туди поклали гроші, заробляли, і я заробляв разом з вами. Ось. Найбільше комісії ви будете заробляти із деривативів, ну, тобто ф'ючерсів. Десь 85-90% всієї комісії буде приходити саме звідси. Це на всіх біржах, на Binance, на Bybit, немає різниці, на якій ви біржі заволікаєте реферала. Майже всі гроші біржа заробляє саме з ф'ючерсів. І ви також будете заробляти їх майже всі гроші саме з ф'ючерсів. Тому всі так активно рекламують ф'ючерси і всі там радять торгувати скальпінгом. Знаєте, що таке скальпінг? Да? Це там 10 угод в час. Чому? Чому всі радять це? Тому що кожен раз, коли ви відкриваєте угоду, ви платите комісію. Ну, тобто ваш реферал платить комісію, а ви від цього заробляєте. Ну, це ж круто, правильно? Гірше, коли реферал там раз в місяць торгує і ви нічого не заробляєте. А дуже добре, коли реферал торгує постійно, а ще він включить якогось бота, який там торгує кожну хвилину.
Це дуже вообще круто для вас круто. Тому більшість блогерів, більшість бірж якби спонукають людей торгувати ф'ючерсами, бо це їм вигідно. Ну, якби це їх право. То, чи заробляє там людина на ф'ючерсах чи ні, якби, я думаю, їх не дуже хвилює. Та, в принципі, як і мене не дуже це хвилює. Головне те, що я вам розказав це, що я доніс до вас цю інформацію, ви там зареєструвались і що хочете, то й робіть. Хочете торгуєте, хочете не торгуєте. Якщо ви торгуєте в плюс і ви багатієте, то і мені від цього дуже добре, тому що я якби більше заробляю з вас. Якщо вас ліквіднуло, ну, з цього ніхто не заробив. Тому, ну, якби комісія та була за ліквідацію, але яка там комісія, як за звичайну угоду. Ось така от система. Що стосується партнерської програми на біржі Binance, в цьому відео розказувати про неї я не буду. У мене там поки що тільки один реферал, тут в них вже 11, там тільки один. На Binance не знаю, чого так мало зайшло. Ну, може так співпало. Те, що вони зайшли до мене аж 11 людей за 7 днів, це якби дуже гарний результат. Гарний, тому що я записав багато відео і думаю, вони якісні. Таке от важливе питання для всіх, хто дивиться це відео. Я попрошу вас не підписуватись на цей канал, тому що якби тут ви не знайдете для себе нічого нового. Всі відео, які тут є, вони, ну, розраховані на людей, які зовсім нічого не розуміють у трейдингу, тобто на новачків. Розраховані на те, щоб завести собі рефералів, не більш нічого. Чому не підписуватись? Тому що я не хочу, щоб ви мені зіпсували статистику. Тобто наразі у мене 14 підписників тут, і вони прийшли самі від себе. І я хочу, щоб цей канал був би такий, знаєте, якби в ідеальних умовах, щоб кожен мог орієнтуватися на ті результати, які я можу досягти без вкладання якихось коштів, без реклами і ще чогось. Я буду знімати раз в тиждень чи там два рази в місяць, буду знімати відео, викладати їх на свій основний канал і показувати вам всі ітоги, буду розказувати про відео. Колись я зроблю відео саме про те, як я пишу відео, які відео треба писати. Тому, якщо можете, не підписуйтесь. А я думаю, ви можете це зробити, це не складно, просто не підписуватись на нього. Ось такий от момент. Що стосується партнерської програми, вона відкривається раз і на все життя на біржі Bybit. На біржі Binance ви повинні постійно приносити нових рефералів, і якщо ви не будете приносити їх, то вам її згодом скасують. Але там, ну, якби дуже нескладні вимоги, тобто вам потрібно їх там штук 5-10 в місяць, і все. Цього достатньо, щоб ви далі були партнером. 5-10 рефералів в місяць – це ніщо насправді. На Bybit вона навічно, так скажемо. Поки ви там щось робите, поки у вас є канал, то вам будуть приходити ваші гроші сюди, потім їх можна буде зняти з рахунку.
І перевести собі, вони будуть автоматично переходити на ваш аккаунт біржі Binance. Тобто цей аккаунт, він підв'язаний до аккаунту основного, і якби коли ви натискаєте кнопку «Перевести гроші», вони автоматично падають туди. Ось так. Реферальні ці комісії нараховують раз в день, тобто вони збираються на протязі дня, потім зранку їх вам нараховують, і вони вже у вас тут на балансі. Тут на балансі будуть куча монет, ті всі монети, які торгуються на біржі Bybit. Можна буде відстежувати всі оці от, всі трейди ваших, ну, трейди ви не зможете відстежувати, але зможете відстежувати, скільки яка людина там задепозитила. Ну, це може хтось буде робити тільки спочатку. Потім, якщо у вас там людей буде вже декілька сотень, робити це ви точно не будете, бо це вам буде вже не цікаво. Ну, ось таке от відео. Напевно, я буду його завершувати, тому що затягується, я вже забув, що я хотів розказати, треба якийсь план робити. Тому попрошу вас написати мені список питань, я занотую їх для себе і буду з вами їх обговорювати. Може, когось ця тема зацікавить, і я буду дуже радий, якщо ви спробуєте заробляти на криптовалюті. Тобто, давайте я вам наперед забігаючи скажу, в середньому з рефералів можна заробляти, якщо у вас є 1000 рефералів, то в місяць ви будете заробляти десь 1000 доларів, плюс-мінус, може 2, може там 500 доларів, може і 5000 доларів. Все залежить від якості рефералів. Буває, там одна людина може в день вам наторгувати там 800 доларів. Буває і більше. Ну, є такі випадки, коли там людина заходить і як починає торгувати, і у вас тут цифра дуже, дуже швидко, дуже швидко росте. Тому все це якби індивідуально, у залежності тому, в залежності вже як вам удача посміхнеться, так скажемо. Но в середньому 1 тисяча дає вам, 1000 рефералів дає вам прибуток 1000 доларів в місяць. Я рахую, що 1000 доларів в місяць — це вже непоганий прибуток, як для України. Всі ці відео я буду писати українською, розраховуючи на те, що саме українці стануть блогерами і саме українці будуть заробляти на інших людях. От, наприклад, я вам покажу зараз. Мене бачите, більшість рефералів, ну не більшість, а деякі з них, вони з Росії, навіть з Латвії є. Ось, бачите, РУ, РУ. Тобто, скоріш за все, вони з Росії, і вони будуть торгувати на біржі і приносити вам прибуток. Ну, це ж приємно, так. А ще й ви розумієте, що 90% з них втратить свої гроші, а ви на них заробите, тому дуже-дуже класно. А в Україні сфера криптоіндустрії дуже швидко розвивається, тому якщо ви хочете заробляти, вам потрібно стати її частинкою.
Або обслуговуючим персоналом, наприклад, які там менеджери бірж, там якісь там менеджери обмінних там обмінників, менеджери каналів, вони теж заробляють на криптоіндустрії, не торгуючи. Або вести власний якийсь маленький бізнес. Тобто для того, щоб заробляти, я впевнений, мені вистачить заробляти нормальну суму, мені вистачить півроку. Ось я вам покажу свій результат за півроку. Я буду намагатись якомога довше вести цей канал, щоб продемонструвати ті результати, яких я зможу досягти. Сподіваюсь, вам це відео було до смаку. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока і удачі!